Тенісний прогноз WTA 500 на хардкортах в Нінбо, Китайська Республіка. Відбудуться вже матчі другого кола, 1/8, друзі. Вмощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. І саме найголовніше, відомі суперниці вже і відомо, на кого вийдуть наші дівчата, а саме Юлія Стародубцева, Україна, і Даяна Ястремська, Україна. Відомо, з ким грають у 1/8 і на кого можуть вийти у чвертьфіналі. Отже, про все по порядку буду намагатися говорити швидко. Нагадую, триває збір на зарядні станції EcoFlow. Портативні переносні зарядні потужні станції, які так необхідні нашим захисникам, нашим медикам і нашим надзвичайникам. Збори проводимо цей раз для нашого зенітно-ракетного артилерійського полку. Збираємо на зарядну станцію. Запрошую всіх небайдужих наблизити нашу перемогу. Реквізити і вся інформація щодо збору коштів розташовані в описі і у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Отже, друзі, 1/8 Стародубцева, яка перебувала перед турніром в Нінбо на 131-й позиції в рейтингу, отримала суперниці в наступному колі Белінду Бенчич з Швейцарії, 14-ту ракетку світу. Бенчич навряд чи потрапить до підсумкового турніру. Це треба, щоб відмовились і Медісон Кіз, і Паоліні, і Рибакіна. Якщо будуть відмовлятися, тоді, можливо, десь уже і Бенчич, і Олександрова підтягнуться до верху. І тоді навіть і у Світоліної з'явиться такий шанс. Але ми знаємо, Еліна вже повідомила, офіційно об'явила, що вона цей сезон завершує.
І буде відпочивати і готуватися до наступного сезону 2026. Ну, а як бачимо, Ястремська і Стародубцева поки що грають. Про Костюк нічого не чув, але я вважаю, що і Марта Костюк також вже офіційних ось в таких подібних турнірах вже не вийде в цьому році. Що нам потрібно знати? Цікава інформація. Стародубцева Бенчич жодного разу не зустрічались. Це буде перша зустріч на офіційному рівні. Знаєте, враховуючи, що, скоріш за все, це буде один з останніх таких серйозних турнірів, тому що і на наступному тижні нема нічого такого крутого прямо, щоб було набагато крутіше, ніж Нінбо. Ось цей турнір WTA 500. Ну, ще буде Токіо. Буде Гонконг. Ну, Гонконг слабіше рангом, а Токіо 500. Ось Токіо 500, і, наскільки я знаю, навряд чи вже більш ніж Нінбо і Токіо ми побачимо. Там Гонконг 250, далі Ченнаї також 250, Гуанчжоу 250. Ну і, як я і сказав, більше таких яскравих турнірів, от на кшталт Токіо і Нінгбо, вже не буде. Осталось, як то кажуть, на коня в цьому сезоні заграти, а далі вже у листопаді і у грудні, я думаю, будуть цілком турніри такі, як Гонконг 250 і челенджі різні, а головні топ-тенісистки будуть відпочивати. Ну, виключенням буде тільки підсумковий турнір в Ер-Ріяді.
Підсумковий запланований на перші числа листопада. А у чоловіків на другий тиждень листопада. Це так, забігаючи наперед. Отже, до чого я веду? Бенчич, скільки тут осталось грати? Про Стародубцеву я мовчу. Якщо Белінда Бенчич зіграє свій теніс, який вона вміє грати, на жаль, у Юлі шансів не буде. Цікава ще інформація, що переможеця цієї пари вийде на Пауліні Кудерметова старша. Вероніка. Да. Кудерметова В. Ну, зрозуміло, там я навіть і гадати не буду. Пауліні явна фаворитка. Я вирішив, друзі, взяти Пауліні фора мінус 3 рівно 1,67. І так само, такий самий коефіцієнт я вибрав Бенчич, ще більш впевнена перемога. І тотал менше 21,5 проти Стародубцевої. Також коефіцієнт 1,67. Пауліні мінус 3, Бенчич перемога і тотал менше 21,5. 1,67. Обидва матчі. Ну і я вважаю, Бенчич вийде на Пауліні вже у чвертьфіналі. Матчі однієї восьмої фіналу відбудуться у середу 15-го. Вибачаюсь, перевіряю зараз, щоби не бути, як то кажуть, голослівними. Бенчич Стародубцева. Так, завтра, 15 жовтня у середу. Так само, як і матч Ястремська-Рибакіна. Ястремська Рибакіна зустрічались двічі. І двічі, на жаль, вигравала москалька Єлена Рибакіна. На жаль. І знову придеться з нею грати, це вже втретє. Переможеця цієї пари вийде на переможецю Томлянович Сонмез.
Якщо повезе Ястремській, то вона вийде на відносно слабку тенісистку. Я розумію, недооцінка — це найголовніший ворог в тенісі. Але погодьтесь, Сонмез і Томлянович — це більш прийнятні суперниці, ніж Рибакіна. Тому я так і кажу. А так ніякої недооцінки у мене немає. Я знаю, на що здатні, і знаю, як може просто злить матч Ястремська. Це я кажу прямо. 30-та перед Нінбо Даяна Ястремська була 30-та за рейтингом. Рибакіна 9-та. Рибакіна, як я й казав, Рибакіна й потрібно в останніх двох турнірах, а це ось саме Нінбо, і на наступному тижні, там, як я казав, Токіо, да? Токіо ще в Японії. Якщо Рибакіна виступить максимально вдало, ну тобто хоча б до фіналів дойде в обидвох турнірах, оцих п'ятисоточниках, то є такий варіант, що Рибакіна буде вже не дев'ята, а восьма, сьома. Десь ось так. Все залежить, як слабо виступлять головні конкурентки. А головні конкурентки у Рибакіної, як я і казав раніше, це попереду, кого переслідує Рибакіна по гонці чемпіонській на підсумковий. Це Медісон Кіс, Міра Андрієва, Жасмін Пауліні. Це йдуть перед Рибакіною і мають трішки кращі шанси, яких треба наздоганяти. А ті, хто йде слідом за Оленою Рибакіною, це Олександрова, Таусон. Ну, Світоліна зійшла з дистанції. І далі Бенчич. Ну, Бенчич навряд ли, я вже казав. Бенчич 13-та іде. Ну, навіть якщо Світоліну прибрати, 12-та. Бенчич 12-та. Таусон уже програла тут. У Таусон залишився турнір попереду Токіо. І то, якщо вона заявиться і гарно там виступить. Навряд чи. Так що Олександрова, будемо вважати, суперниця тільки одна, яка переслідує Рибакіну по набору турнірних балів для чемпіонської гонки на підсумковий. Це прямі конкурентки.
Паоліні і Таусон. А, Олександрова, я ж сам сказав, сам чуть не заплутався. Я вважаю, що в зв'язку з тим, що Медісон Кіс поки що не грає, то як би вона взагалі не випала. Медісон Кіз своїх вболівальників лякає трошки, бачите, в непонятках таких. Міра Андрієва, також як і Таусон, вже вилетіла тут у Нінбо. Це також іде на користь Рибакіної. І тепер Рибакіна і Пауліні буде заруба, я вважаю. Ось хто тут найкраще виступить? Пауліні є непогані шанси Кудерметову пройти і вийти на Бенчич Стародубцеву. У Рибакіної є непогані шанси і Ястремську пройти, і Сонмез Томлянович по-любому пройти. І це вже як мінімум півфінал. А це непогано, друзі. Тому я вважаю, Рибакіна ось на цьому турнірі в Китаї на Нінбо повинна грати. І, чесно кажучи, я хотів повідомити про свій варіант прогнозу, аргументуючи його тим, що я нашій Даяні Ястремській не заздрю. Вона буде грати проти неймовірно мотивованої Рибакіної. І, на жаль, шансів мало. Тому я беру впевнену перемогу Рибакіної 2-0. Знаєте, що я помітив? Ця посмішка у мене не просто так. Коли я прогнозую проти наших дівчат, вони завжди виграють. Я дуже буду радий, якщо обидва мої прогнози і на Бенчич, і на Рибакіну будуть хибними. Отже, Рибакіна 2-0, перемога по сетах проти Ястремської 1,7. Рибакіна виходить на переможецю пари Сонмез Томлянович. Я беру перемогу Томлянович. У першому колі мені Аела сподобалась. Сподобалась її гра. Ну і сама вона нічого так, я вам скажу. Достатньо симпатична дівчина. Томлянович, я вважаю, буде хай трішки, але посильніше, ніж турчанка Сонмез. І я думаю, Рибакіна в чвертьфіналі зіграє саме проти австралійки.
І таким чином ми маємо з вами вже, ну, відповідно, орієнтовно на мої прогнози, чвертьфінальних два матчі. Паоліні Бенчич і Рибакіна Томлянович. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Любі друзі, дуже вдячний, що ви у мене є, за вашу підтримку, активність, за перегляди, увагу і повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.